Доброго вечора. Доброго вечора. Я вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. І за те, ми також молимося за те, щоб в нашій країні настав постійний мир, щоб на всій території України було мирно, спокійно, безпечно, щоб люди безпечно ходили, щоб діти безпечно гралися в дитячих майданчиках, щоб люди жили в безпеці і почували себе в безпеці, і насолоджувалися, працювали, насолоджувалися життям. Кожного вечора ми проводимо цю колективну молитву. О 20:10 десь починаємо, сьогодні трішечки пізніше, але отак о 20:10 починаємо і пару хвилин я розповідаю про саму молитву, таким чином даю можливість людям, які регулярно з нами моляться, приєднатися до нас. І потім ми вже розпочинаємо. Я щиро дякую всім, хто до нас приєднався вперше. Якщо вам сподобається ця молитва і ви захочете з нами регулярно молитися, то підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, який зразу з'явиться під цією кнопкою. І таким чином вам будуть приходити сповіщення, що починається пряма трансляція молитви. І хочу ще розповісти ж про саму молитву і чому ми її робимо. Ви знаєте, ця молитва, як на мене, це чимось схоже, ну, наприклад, як на чищення зубів. От ми, люди, звикли те, що чистити зуби – це нормально. Але ще до 18 століття люди не чистили регулярно зуби. І за останні оці 200-300 років тільки люди регулярно почали доглядати за своїми зубами і чистити їх. І це прийшло з розвитком людства. Люди розвиваються, більше пізнають, стають більше себе любити, поважати і, відповідно, доглядають за собою краще. І тому люди і краще живуть, і довше живуть, і більш щасливіше живуть. І точно те саме наступний розвиток людства, коли люди розуміють, що потрібно слідкувати і доглядати, піклуватися не лише тільки про своє тіло, про свої частини тіла, але й про свою душу. Тому що від нашого духовного стану залежить наша психіка, нервова система, а від нервової системи залежить відповідно і чи будуть у нас соматичні хвороби, чи не будуть, чи виникатимуть якісь хронічні хвороби, чи не виникатимуть, чи добре ми себе почуватимемо, чи ні. І крім того, навіть просто наш душевний стан, він впливає навіть на наш настрій, буквально наш настрій, який в нас є. Чи є у нас натхнення займатися нашою любимою справою, чи в нас цілковита апатія до всього. І це все залежить від того, наскільки чиста в нас душа. Тому що, це, знаєте, як наче надягти на себе окуляри на очі і дивитись на світ. От інколи надягаєш темні, затемнюючі окуляри, і все таке здається темним-темним. А інколи можна надягти окуляри жовті, і тоді світ здається яскравим, приємним, дуже таким теплим. А можна надягти, наприклад, фіолетові навіть окуляри чи розові. І це впливає на сприйняття світу. І точно те саме з нами. Коли ми регулярно очищаємо свою душу, то відповідно це очищає сприйняття світу. І ми світ в світі, в людях навколо нас починаємо бачити добро. Саме насправді ми починаємо бачити світ таким, яким він є насправді. Тобто сповненим любові, добра, щедрості, радості і різних благ. А коли наші душі забруднені, грязні наші душі, то відповідно ми і бачимо світ таким. Ми бачимо тільки злих людей, тільки злі вчинки, ми бачимо те, що зневірює нас, що підриває нашу надію, сподівання, що руйнує наші сподівання. І таким чином нам здається, що все пропало, що кругом зрада і кругом тільки одні бандити, чи, не знаю, якось ось щось таке, що людина людині вовк. І це все залежить не від того, який насправді світ. Бо світ є відображенням наших душ. І відповідно, що у нашій душі, що на оцьому нашому екрані, те, відповідно, ми бачимо і в нашому житті. Таким чином побудований світ. Знаєте, в Біблії ж не просто так написано, що посієш, те й пожнеш. І відповідно, якщо ми впускаємо в свої душі страхи, хвилювання, якщо ми допускаємо, наприклад, дозволяємо собі ображати інших людей, кривдити, сміятися, знущатися, принижувати інших людей, то відповідно ми і світ так бачимо. Тоді і нема нічого дивного, що ми в цьому світі бачимо зло, нещастя, ми бачимо, що й до нас грубощі проявляють, що і нас обдурюють. Що посієш, те й пожнеш. І навпаки, якщо людина очищає свою душу, якщо людина допомагає іншим людям, якщо людина цінує те, що в неї є, тобто дякує Господу Богу, самому собі, іншим людям навкруги за доброту, за те, що є, за добрі вчинки, за підтримку, за те, що прокинулася і має ще один день життя, то, відповідно, ця людина і матиме. Вона матиме і схожих, що саме цікавіше, схожих людей на себе. Тобто навколо неї будуть люди вдячні, щедрі, добрі, сміливі. Навколо неї будуть люди, які підтримують інших людей, і її також будуть підтримувати. І таким чином ми для того і регулярно проводимо цю молитву, щоб очистити свої душі. І закликаємо усіх, хто бажає разом з нами молитися, тому що ми не тільки таким чином допомагаємо собі, своїй родині, своїм близьким, ми допомагаємо насправді таким чином усій країні. Тому що, знаєте, кожна людина пов'язана з іншими людьми. І коли ми прочищаємо свої душі, то Боже світло легко світить через нас в цей світ, легко через нас проходить енергія. Це можна уявити, знаєте, як у нас з'являється дуже потужний ліхтар. І він не тільки освітлює шлях нам, він освітлює десяткам, сотням людям інших навколо нас шлях. Тобто біля такої людини, яка має чисту душу, спокійно, безпечно. Біля такої людини гарна атмосфера, біля такої людини хочеться перебувати, бо вона благополучна, бо вона щаслива, заможна, багата, успішна, розумна, кмітлива, весела. І саме такі люди нам потрібні. Тобто потрібно, щоб усі українці стали такими. І, відповідно, це і зробить нашу країну процвітаючою, благополучною, багатою, успішною. Чому? Тому що наша країна складається з кожного з нас. Ми є складовими країни. Країна існує тільки тому, що існують українці, які називають себе українцями, говорять українською мовою, використовують українську культуру, вирощують тут пшеницю, добувають копалини, підтримують один одного, підтримують своїх виробників, своїх винахідників і тому подібне. І саме тому існує наша країна. І якщо ми це будемо й далі робити, і плюс очищати свої душі, то наша країна обов'язково стане потужною. А це і буде запорука безпеки як для нас, так і для наших дітей. Тому що запорука нашої безпеки насправді це наша економічна потужність, а вона можлива лише тільки в випадку, коли ми довіряємо один одному, коли ми підтримуємо один одного, коли в нас і в душах мир, і навколо нас мир. Тому з Господом Богом давайте і почнемо молитву Помолимось до Господа Бога. Господи, поможи, будь ласка. Будемо починати. Я вітаю всіх, хто приєднався, бачу, чудово приєднались люди. З Господом Богом. Давайте розпочнемо. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно, Господи, приймаю те, що Ти даєш пережити. Бо я довіряюсь Тобі, бо я покладаюсь, Господи, на Тебе, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, я розкаюсь. Я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни напали на нашу країну, що в росіян затьмарився розум ненавистю, гнівом, страхом, і вони пішли на нас війною, і що обстрілюють мирні міста, убивають українців. Господи, мені дуже шкода. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені, вибач ті мої неправильні, злі, деструктивні думки, що стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, Господи, вибач мені. Прошу Тебе, Господи, вибач мені. Господи, дякую Тобі, що Ти чуєш мою молитву і що Ти вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти очистив мою душу від неправильних думок і натомість наповнив мою душу любов'ю до України, до людей навколо мене, до моїх батьків, до моїх членів сім'ї, до моїх рідних, до моїх друзів, знайомих і всіх-усіх українців. І наповнив мене вірою і впевненістю в перемозі, а тобто вірою у самого себе і в інших людей навколо мене, і в наших військових, і взагалі в усіх українців. Дякую Тобі, Господи, що Ти сповнюєш мене вірою в перемогу. Дякую Тобі, Господи, що Ти надихаєш молитися, бажати людям добра, творити добро, допомагати іншим. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно Господи, я смиренно і спокійно приймаю те, що Ти даєш мені пережити. Я смиренно, Господи, приймаю усі події, які відбуваються в моєму житті, які відбуваються в моїй країні. Бо я в усьому, в усіх подіях бачу Твою волю, бо я довіряю Тобі, бо я знаю, Господи, що Ти чоловіколюбець, що Ти милосердний і що Ти готуєш для мене найкраще. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні зараз триває війна, що росіяни пішли на нас війною, що окуповують нашу землю, що убивають українців, що вбивають військовослужбовців, обстрілюють наші електростанції, обстрілюють наші мирні міста, обстрілюють магазини, кафе, музеї, жилі райони. Господи, мені дуже шкода. Будь ласка, прошу Тебе, Господи, прошу Тебе, вибач мої гріхи, вибач гріхи моїх батьків, гріхи моїх рідних, гріхи всіх українців, що стали причиною війни в Україні. Будь ласка, Господи, прошу, вибач нам усім, вибач також нашим предкам. І прошу Тебе, Господи, заспокой наші душі, заспокой наші душі від страхів і хвилювань, і очисти нас від злих думок. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти чуєш наші молитви, що Ти пробачив нам гріхи наші, що Ти пробачив усім українцям і що Ти заспокоїв душі наших предків. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти разом з нами, що Ти в наших душах, що Ти наповнюєш наші думки своєю волею, наповнюєш наші слова Твоїм натхненням, наповнюєш наші вчинки, даруєш нам знання і натхнення діяти, молитися, допомагати іншим людям. Господи, дякую Тобі, що Ти наповнюєш наші душі і серця Твоєю любов'ю і вірою, і надією. Дякую Тобі, Господи, що Ти сповнюєш усіх українців вірою в перемогу, що Ти сповнюєш нас вдячністю за те, що ми маємо, Дякую Тобі, Господи, що Ти даєш нам хліб насущний всім, що Ти даєш нам підтримку, що Ти рятуєш життя наші. Господи, дякую Тобі, що Ти підтримуєш військових, що Ти даєш їм сили, натхнення, добре здоров'я, що Ти з усіх сторін підтримуєш їх, даєш нам фізичні можливості та матеріальні можливості донатити, підтримувати наших військових, що Ти надихаєш людей по всьому світу підтримувати українців, що Ти надихаєш інші країни підтримувати Україну, допомагати технікою, допомагати боєприпасами, допомагати озброєнням, розвідданими, допомагати навіть нашому бюджету, щоб наша держава могла сплачувати, підтримувати пенсіонерів, переселенців, інших категорій населення. Господи, дякую Тобі за це, що Ти разом з нами, що Ти підтримуєш нас в такий момент, що в нашій країні йде війна, а в нас є електроенергія, а в нас є вода, а у нас є продукти харчування. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що Ти благословив нас, що Ти благословив нас і нашу країну перемогти у війні з Росією і благословив нас процвітати, жити в мирі, в достатку і бути благополучними. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я прошу, Господи, вибачення в Тебе, що впустив у свою душу зневірюючі думки, що мій дух ослаб, що я зневірився, що я впустив страхи. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти чуєш мене, що Ти пробачив мене і що Ти виправив ту ситуацію, яка склалася в моїй країні, і приготував для всіх українців перемогу, і приготував для всіх нас і наших дітей, наступних поколінь українців мирне, благополучне, процвітаюче життя. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти турбуєшся про всіх нас і що Ти благословив наших військових живими і здоровими повернутися до своїх родин і мати щасливе, благополучне життя.
Господи, дякую Тобі. Слава милосердному Господу Богу. І щиро дякую вам, що ви разом з нами молитеся, що ви благословляєте людей навколо себе, що ви даруєте любов і підтримку іншим людям, що ви підтримуєте Збройні Сили України, що ви донатите медикам, які рятують життя військових, що ви донатите на реби, які захищають наших військових, що ви підтримуєте бригади на ті потреби, які вони мають. Дякую вам, що ви підтримуєте інших людей. І я не маю на увазі обов'язково грошима. Можливо, дякую за те, що ви взагалі бажаєте людям добра. Що не проходите, знаєте, як кажуть, мимо з кам'яним серцем, а відчуваєте, співчуваєте, бажаєте людям добра, що молитеся за інших людей, бажаєте, щоб Господь Бог врятував, зберіг, приніс здоров'я, полегшив життя. Щиро вам за це дякую, за вашу доброту, що ви відкриваєте своє серце і пропускаєте Божу любов і благодать у це життя. Щиро вам за це дякую. Хай Бог вас береже, хай Бог береже ваших рідних, хай Бог благословить вас і ваших рідних на процвітання, на достаток, на мир та злагоду і благополуччя. Бажаю вам доброго самопочуття і добре виспатися. Особливо дійсно бажаю доброго самопочуття, бо цей рік, як ви бачите, він аномально теплий, незвичний для нас, для наших організмів, для всієї природи. Тому бажаю вам добра. Будь ласка, бережіть себе і добре, добре висипайтеся. До побачення.